Вправа 486. Різниця 6938 мінус 2475 дорівнює 4463. Користуючись цим, знайди корінь рівняння. Давайте ми спочатку запишемо, а що ж нам сказано в умові. Отже, записуємо тоді з умови. З умови 6938 мінус 2475 дорівнює 4463. Ще раз, зменшуване від'ємник різниці. Але тоді зменшуване дорівнює різниці плюс від'ємник. То ми можемо сказати, отже, 6938 дорівнює 4463 плюс 2475. Чудово, це нам знадобиться. Ну а зараз дивимося на перше завдання. Х мінус 4463 дорівнює 2475. Знов таки, зменшуване, від'ємник, різниця. Зменшуване х, щоб знайти, нам треба до різниці, до 2475 додати від'ємник у нас 4463. Чудово, це майже те саме, що у нас є тут, але видно, що тут доданки змінені місцями, то ми можемо записати, що х, змінити тут доданки, від цього сума не зміниться. 4463 плюс 2475. І якщо ми згадаємо нашу умову, що 6938 це дорівнює 4463 плюс 2475, то зрозуміло, що х, невідома величина, у нас дорівнює 6938. Бо саме 6938 дорівнює сумі цих чисел, або з цих двох рівнянь. Пишемо тоді так, звідси випливає значок, і пишемо, що х у нас дорівнює 6938. 938.
Є. Ну і переходимо до другого рівняння. Знов таки, зменшуване, від'ємник і різниця. Зменшуване 6938 дорівнює, треба до різниці додати від'ємник 2475 плюс y. Так, ну добре. Давайте подивимося. Це майже те саме, що в нас є, лише треба доданки замінити місцями. То ми пишемо 6938, це дорівнює. Тоді пишемо y плюс 2475. Ну, а тепер перепишемо те, що нам сказано в умові, що 6938 дорівнює 4463 плюс 2475. Отже, якщо подивитися, зрозуміло, що y у нас має дорівнювати 4463. Саме тоді ліва частина буде дорівнювати правій. Пишемо тоді такий значок, звідси випливає, і пишемо y дорівнює 4463. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, в першому у нас корінь рівняння 6938, в другому 4463. Ну що ж, ось таке завдання на перетворення рівнянь і на розуміння того, що таке корінь рівняння. На цьому вправу завершено.